10-ту лікарню по бульвару Шевченко незаконно за рішенням міської ради, за рішенням депутатів, яке вони протягнули в травні, коли за допомогою Федорова поставили ручну Харченку, зробили переворот в міській раді, протягнули. Вони знищують 10-ту міську лікарню, але не дамо. Я написала заяву про вчинення кримінального правопорушення до ГУНП номер 1 Вознесенівському району, але вони не вбачають кримінального правопорушення, тому не внесли справу в ЄРДР. Я подала до суду, суд вбачає кримінальне правопорушення. Сьогодні долучила ухвалу суду, хай розбираються. Хочу зазначити, що головою ліквідаційної комісії поставили Віцину, головного лікаря 5-ї лікарні по Перемозі. Після нашого розголосу і мого візиту до неї вона не захотіла бути головою ліквідаційної комісії. Тому поставили бухгалтера 10-ї міської лікарні, яка 2 роки відсиджувалась за кордоном, зараз приїхала і чомусь вирішила свою ж лікарню ліквідувати.